Реконструкція цього об'єкту передбачалася проектом президента «Велике будівництво», яка розділилася на дві черги. Перша черга – це чаша басейна, власне, басейн, роздягальні, душові кабіни і е, підходи. Друга частина – це е, все, все інше: спортзал, роздягальні, термосанація, утеплення і все інше.
Термосанація, благоустрій.
Тобто перетворення цього об'єкта радянської епохи на сучасний спортивний комплекс. Зміна е, груп, вхідної групи, е, встановлення ліфту і передбачення всіх е, необхідних е, заходів для того, щоб люди з інвалідністю могли користуватися цим спортивним об'єктом. На сьогоднішній день ми закінчили ремонт і здали цей об'єкт в експлуатацію чаші басейну. Власне, на другому поверсі ви зможете зайти і побачити, як сьогодні обладнані ці роздягальні, душові і, власне, сам басейн. Басейн буде працювати на платній і безкоштовній основі для тих, хто займається в спортивних школах. Інформацію про часи і вартість занять ви зараз зможете отримати на вході, там повинен висіти прайс-лист. Я хотів би подякувати всім, хто долучився, бо насправді в першу чергу, знаєте, ця співпраця вертикального типу, саме Офіс президента, народні депутати Миколаївщини, які пролобіювали цей проект, щоб він зайшов у цей проект «Велике будівництво», облдержадміністрація сьогодні, військова адміністрація, ну всі ми разом, облрада, міськрада, цей об'єкт під час війни, це надзвичайно, що ми змогли його, цей об'єкт відновити, запустити і, власне, користуватися. Хочу вам також додати, якщо ви не знаєте, цей об'єкт було атаковано ракетами. Одна з них, до речі, частина ракети пробила будівлю саме в місті, де басейн. Це, це трошки затримало запуск цього об'єкту і пошкодила відремонтовану над самим басейном дах. Власне, там були додаткові роботи, пов'язані з цим. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що після, одразу після закінчення війни ми зможемо зробити коригування проєктно-кошторисної документації і по цьому ж проєкту завершити ремонт цього об'єкту і прилеглої території.
Олександр Федорович, нас, я правильно розумію, що сьогодні басейн фактично не пристосований під потреби а, людей з інвалідністю? Тобто, ну, ви сказали про ліфт, але сам басейн.
Сьогодні, значить, я самого басейн, сам, справа перша, в першу чергу, сам басейн, його проводилось капітальний ремонт цього басейну. Тобто ми не будували новий басейн, тому є деякі...
Без зміни геометричних розмірів, що передбачає капітальний ремонт.
Да, да, тобто ми, там є його конструкція, тому ми не змогли його там, ну, змінити фактично саму будівлю. Проте ми попросили нашого депутата міськради Юрія Степанця, щоб він також прийшов і перевірив з нами.
Степанця, да.
Що далі ми плануємо зробити? Ми плануємо придбати дві, два спеціальних, зараз плануємо це зробити за кошти наших благодійників, два таких крана, які, ну, скажімо, зможуть допомагати людям з інвалідністю переміщатися в басейн. А також в липні місяці ми плануємо перерозподілити бюджет і докинути гроші на те, щоб все ж таки запустити цього року цей ліфт. Ну, може, там два-три місяці він буде е, встановлений цей ліфт.
Мгм.
Таким, і придбати дві коляски, такі не е, трошки вужчі, ніж звичайні, для того, щоб можна було переміщатися по території басейну. В будь-якому разі, е, Юрій Степанець е, користувався саме тією коляскою, як, якою він щоденно користується. Він зміг доїхати до басейну, власне, і там е, заїхати на територію. Душові е, кабіни, територія е, передбачалася безбар'єрною, тому, власне, в будь-якому разі е, потрібно, щоб людина, яка буде супроводжувати людину з інвалідністю, також їй допомагала переміщатися по цьому, по території е, цього е, спорткомплексу. Тобто тут потрібно, щоб зробити, сказати, що людина з вулиці може дістатися до басейну без перешкод, потрібно змінити е, входну групу, тобто тут зробити ремонт і зробити пандус і так далі, і е, зробити, запустити ліфт. Ну, власне, зараз будемо тимчасове рішення на входній групі, бо тут передбачається капітальний ремонт всієї красиво тут, ну, розумієте, да? Тобто все повністю сучасна е, група повинна бути зроблена. Тимчасове рішення зробимо тут, а ліфт, ну, я планую, що ми знайдемо кошти для того, щоб запустити. Він є, до речі, в, е, здається, він в другій частині проєкту, він є, просто ми туди.
Є. І шахта вже теж зроблена.
Шахта зроблена, просто там закладено прийом для того, щоб вставити туди ліфт і запустити.
А, У вісімнадцятому році, коли обговорювали і приймали рішення про передачу «Зорі» з державної в комунальну власність, ам, ви, мабуть, уявляли, яким буде басейн, який ми сьогодні побачимо. Чи ви, наскільки виправдалися ваші очікування, тобто наскільки ви задоволені виконаними роботами?
Ви знаєте, вважаючи, що, ну, фактично проводилось капітальний ремонт старої будівлі, в якому воно стані ви можете бачити зараз ззовні. З того, що ми мали і те, що ми зробили, я думаю, що, ну, оцінку я б по десятибальній поставив би на вісім, бо я все ж таки мріяв, що він буде в плиточці, такі, знаєте, маленький, в, в таких квадратиках. Але використали лайнер, ну, не так, як я мріяв. Але, власне, цьому басейні я займався в дитинстві шість років. І можу сказати, що за весь час мого знайомства з цим басейном, територія, самої чаша басейну і територія навколо нього зараз в найкращому стані.
Зараз плануєте відвідувати басейн?
Так, планую за платним, за платною основою ходити, не скажу коли, але буду ходити.
Ну,
З сьомої до восьмої там найменша ціна.
Ну, ви знаєте, коли Антон, ви знаєте, коли Антон буде Вікторович ходити. Ви вже знаєте.